Вітаю, дорогі! З вами Марта і йога з Мартою. І ми зробимо сьогодні м'який комплекс на прокидання. Вам не обов'язково для цього було ні разу в житті займатися йогою. Зараз ми все спробуємо, все зробимо. Дивіться, для початку ви стаєте на килимочок, витягуємося, підвертаємо низ спини всередину, куприк, так? І робимо лівою ногою від крок назад, вагу тіла перенесіть в праву ногу. І попробуйте витягнути ліву ногу на підйом, не вивалюючи її в сторону, а витягуючи власне підйом. І низ спини пробуйте підвертати, копчик підвертаємо куприк всерединку. І звідси потягніться грудиною до неба. Розкрийтесь. І з видихом, утримуючи позицію та відштовхнулись, ми пробуємо просідати. Один на правій нозі. Два. Три. Чотири. П'ять. Повертаємо ніжку на килимок. Якщо вам складно, присідайте зовсім трішечки. Та? Зробіть правою ногою відкрок назад, витягніть ногу на підйомчик і потягніться, о, бачите, грудиною в небо. It's okay, якщо йдуть завалювання. Витягнулись максимально, максимально випрямили ніжку. Якщо треба, зробіть дальший відкрок назад. І з видихом та, можна зовсім трішечки присідаємо. Якщо комфортно, присідаємо глибше. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Супергуд. Повернули стопи разом, та, тобто на килимочок. І звідси пробуємо вийти на пальчики ніг і перекотитися назад на п'ятки. Знову на пальчики, на п'ятки, на пальчики, на п'ятки, на пальчики, на п'ятки. Залишаємось на стопах і переходимо з зовнішнього ребра стопи на внутрішнє ребро стопи, зовнішнє ребро, внутрішнє ребро, зовнішнє ребро, внутрішнє ребро, зовнішнє ребро стопи, внутрішнє ребро стопи, стопи розкриті. Супер. Перейдіть до переднього краю килимка, виведіть руки над головою, підбираючи, підтягуючи низ спини. З видихом опускайте долоньки в килимок. По дорозі, знайшовши гомілки, відштовхніться руками від гомілок, витягуйте голову вперед. Це можуть бути гомілки, це можуть бути надколінні ділянки. Та? Важливо, щоб ви не впирались в самі коліна. Витягніться.
Тут робіть м'який приємний вдих. З видихом підзігніть ноги в колінах, так, щоб живіт звисав на стегнах. Відпустіть руки, шию, голову в землю. Можете захопити лікоть протилежної руки, дозволити собі провиснути і позавалювати з ноги на ногу, розслабляючи шию, голову. Два. Один. Нуль. Браво! І звідси праву ножку залишаємо, ліва нога робить акуратний відкрок назад, далекий широкий відкрок. Витягніться. Прижміть животик до правого стегна. Опустіть колінко задньої ноги в килимочок і з видихом ще глибше відпустіть корпус. Так, ніби ви животом лягаєте на стегно. Продихайте цю позицію, а тоді відштовхніться руками від килимка і потягніться вздовж по стегну, не піднімаючи тазу, обличчям, носиком вперед і вгору. Супер! І стараємось утримувати оцей контакт животика з стегном і делікатно випрямляємо ногу. Якщо не виходить випрямляти ножку, та скругляється спина, руки перейдуть глибше на лінію коліна. І знову робимо вдих та видих. Погляд перед собою, м'який вдих та видих. Бачите, спина хоче скруглятись, але я витягую її вперед. Знову вдих. Видих. Ще раз вдих та видих. Знову м'який вдих. Якщо в цій позиції у вас болить коліно, не забудьте зігнути килимочок вдвічі, вмостити коліно на килимок і витягнутися ногою та на двічі складеному килимочку. Зробити собі протекцію. Виведіть ногу в позицію над килимком, випрямте обидві ніжки, м'яка планка. Та позавалюйтесь вперед-назад з планочки, опустіть коліна в килимочок. Ми опустимо грудину і бороду килимок, прогинаючись в грудному відділі. Це може виглядати складно, але це не так. Та попробуйте відпустити.
Витягуємось вперед та в небо. Собака мордою догори. З видихом, тобто пробуємо підвернути пальчики ніг, відірвати колінка від землі, провернути лікті всередину, потягнутися ще вище носом і з видихом перевалюємось собаку мордою вниз зігнутими ногами для початку. І тут позавалюєтесь з ноги на ногу, ніби злегка пританцьовуєте, витягуйте сіднички від себе, відпустіть шию голову, розслабте її повністю. Два. Один. Угу. Ми дорозкриємо дещо тут. Усугубимо роботу з руками вже. Тобто ліву ручку залишаємо, правою рукою з видихом попробуйте торкнути щиколотки, м'яко скрутитись під ліву руку. З видихом поверніться. Вдих. З видихом праву руку залишаємо, лівою рукою торкаємося щиколотки і м'яко скручуємося вправо. Знову вдих. Видих. М'який вдих. Видих. Два. Вдих. Видих. Постарайтесь, щоб ваші стопи були на одній висоті над землею, п'яточки не падали в килимок. Видих. Видих. Коли захоплюємо стопу, скручуємося в напрямку до стопи, ніби заглядаємо під пахву до неба. Видих. Видих. Молодці. Ще одненький. Видих. Браво. Видихнули. І відпускаємо ліву ногу крок. Якщо дотягується, дотягніть, випряміть серденьком до неба. Можете дозволити собі провиснути. Один. Звідси випрямляємо ногу, подивилися перед собою. З видихом випрямили. На вдих витягуємо. Вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих.
Не скругляти спину, можливо, витягуватись. Вдих. Видих. Стопа активна, пальчики направлені на вас. Супер, молодці. Витягуємось. Вдих, провис, погляд в небо. Ставимо долоньки. Планка. Підберіть низ спини, витягніться грудиною злегка вперед. І з видихом перейдіть собаку мордою вниз, знову з підзігнутими ногами. І звідси ми будемо опускати вже весь корпус в бокові наклони, тобто пробуємо опустити правий весь бік килимочок. Можливо, ви не опустите повністю корпус на землю, а залишитесь в повітрі. Припіднялися. Видих. М'який вдих. Видих. Вдих. Видих. Вдих. Якщо і відштовхуємось, підіймаємось. Видих. Знову. Вдих. Видих. М'який вдих. Видих. Ще вдих. Видих. І знову останній п'ятий. Видих. Супер. І вже звідси ножками мандруємо до рук. Угу. Підзігніть ноги в колінах, дозвольте собі провиснути знову. Відпустіть ручки. Захопіть протилежний лікоть з руки, зробіть собі незручний захват. Дозвольте собі тут провиснути, відпустивши шию, голову. Один. Браво! Відпускайте долоньки в килимок. Випрямте ніжки. І скругливши спинку, пум-пум-пум-пум-пум. Піднімаємось, проверніть плечики м'яко від себе. І вже коли ви будете в вертикальній позиції, стопи залишаються на ширині тазу. Ми з видихом відпускаємо ручки і м'яко скручуємося вправо-вліво, розслабивши плечики. Два.
Три, чотири, п'ять, шість. І ще раз відпустіть корпус, встряхніться, так ніби струється собака, коли виходить. М'яко поверніться. Можете стряхнути ніжки, руки. І бути готовим до дня, який у вас попереду. Я вам дуже дякую за цю коротку, приємну практику. Буду рада бачити ваші коментарі і побажання до наступних практик. А якщо вам подобається практикувати зі мною, запрошую в студію йоги онлайн, де ви знайдете повноформатні великі заняття за різними рівнями складності, від самого простого до самого складного. Намасте вам і до зустрічі!